На 26-й сесії Житомирської обласної ради розглядали питання про звільнення директорки медичного центру реабілітації Галини Козловець і призначення на цю посаду Олександра Денищука. Така пропозиція не сподобалася громадськості.
Козловець Галина Іванівна дійсно керівник на своєму місці, яка і по сьогоднішній день організовує безкоштовну реабілітацію і лікування для наших захисників, а це немало 150 чоловік в місяць. Але для влади цей заклад є ласим шматком, тож ймовірно, що після зміни керівника змінять статут і пустять заклад з молотка. Тож вважаю, що потрібно дочекатися закінчення війни і провести конкурс на посаду, не порушуючи закон України і Конституцію.
Віталій Юшкевич закликав житомирян доєднатися до мітингу біля Житомирської обласної ради. Снігопад і вітер завадили проведенню акції. Однак у фоє адмінбудівлі таки зібралося декілька десятків людей. Згодом обласні депутати запросили до сесійної зали одного представника громадськості.
У нас є декілька питань до вас. В той час, коли зараз проходять військові дії на нашій землі, у нас є ветеранські питання, які ми задаємо або хочемо задати, але не знаємо кому і не знаємо, як достукатися до кого ми можемо ці питання задати.
Незважаючи на протести, депутати таки підтримали рішення про призначення нового керівника обласного медичного центру реабілітації.
За 52, рішення прийнято.
Це може бути суб'єктивна точка зору, може бути колективна точка зору. Разом з тим, те, що ми сьогодні побачили в сесійному залі, абсолютну підтримку всього депутатського корпусу, які, власне кажучи, представляють громаду Житомирщини. Наскільки мені відомо, були взяті в тому числі економічні показники.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.